В даному випадку якісь обсяги можна було би імпортувати в Україну, вони би знаходилися з фізичної точки зору. Але є інша проблема. Інша проблема заключається в тому, що на сьогоднішній день імпорт для України взагалі не є панацеєю, тому що в нас велика проблема, і саме найбільша проблема – це в мережах і в підстанціях. Тому що, наприклад, той ракетний удар, який був в суботу, він був не по самих електростанціях, а він був по магістральних підстанціях, наприклад, які знаходилися близько біля атомних електростанцій. Ці підстанції забезпечували транзит електроенергії. Тому, грубо кажучи, в нас немає дефіциту з точки зору генерації, але може бути дефіцит у кінцевих споживачів. Чому так? Тому що між генерацією або між тим, між тією точкою, де електроенергія з'являється, можливо, це навіть імпорт, і між кінцевим споживачем є ще мережі. І російські окупанти били саме найбільше по мережах, а точніше били найбільше по підстанціях, по трансформаторних підстанціях. І там є основна проблема, і, на жаль, ця проблема не може вирішитися просто імпортом електроенергії.